Коли ми вибираємо топ-менеджера, то є безліч кандидатур, які себе пропонують на цю позицію. А наша задача стоїть розвинути бізнес. В цьому випадку я дуже не рекомендую брати людей зі слабкою щелепою, низьким скошеним лбом і великими щоками. Адже коли ми кажемо про щелепу, то ми кажемо про інструмент, який відповідає за нашу стресостійкість, за вміння створювати тиск, досягати чогось. Люди зі слабкою щелепою – це люди за замовчуванням більш невротичні, більш тривожні, і їм неприродньо йти на відкриту лобову атаку. А бізнес – це така, знаєте, війна соціалі... соціальна, соціалізована, і там е, треба вміти показати свої зуби, показати свою силу, е, показати свій тиск і прям з відкритим забралом на перемовинах е, заявити про свої бажання, про свої права, про своє бачення, так і відстояти свою позицію. Люди зі слабкою щелепою, вони йдуть, як правило, тим шляхом, який менш стресовий. Тобто вони між каплями, вони не підуть вгору, вони обійдуть вгору. І, як правило, коли йде, є якась небезпека для них, то вони не думають про бізнес, вони думають про себе, про свій карман, а не про розвиток вашого бізнесу. І вони думають, як би так краще зіграти, політично зіграти, щоб всі виявилися поганими, а ось ця людина виявилася гарною. Ці люди геніально взагалі знаходять себе, проявляються в політиці. В політиці вони просто, знаєте, стояти і аплодувати. Але в бізнесі, скільки я бачив, скільки я перевіряв персонал, скільки я допомагав в підборі персоналу, це люди, які дуже-дуже рідко вміють будувати бізнес, і вони будують його не системно, а лише на власних домовленостях, як знаєте, куш за куш. Я тобі, ти мені, у нас тут якісь тут такі закулісні історії, але це не системний розвиток бізнесу. Далі я б не брав людей, з, у яких слаба щелепа і скошений лоб. Якби в них була велика щелепа і скошений лоб, це були б локомотиви, які б досягали б неймовірного результату, як Дітріх Матешиц, наприклад, який був одним з партнерів та людиною, яка підняла Red Bull у світі взагалі, не просто як якусь напій десь там в Азії, а світовий бренд. Це було б класно. Але якщо ми кажемо про слабку щелепу і скошений лоб, то це людина максимально адаптивна, а, і їй на триста відсотків краще пристосуватися до того, що є, ніж щось змінювати. А бізнес – це проактивна історія, а не реактивна історія. Це про те, щоб змінювати, ламати, будувати нове, йти е, проти якихось заперечень. Тобто Слабка щелепа, скошений лоб точно ні. Ну і якщо ми кажемо про великі щоки, так, то це про е- комфорт. Це про те, що в даному, на даному етапі життя, в даний період життя людина не хоче йти на якихось, на якісь жорсткі акції, не хоче бросати себе, не хоче жертвувати собою. Тобто це набута історія, яка може змінитися протягом трьох місяців або півроку, але прямо зараз це людина, яка буде вибирати більш комфортний шлях. І знову ж таки, якщо ми кажемо про системну розбудову бізнесу, це не про комфорт. Це про жорсткість, це про те, щоб віддаватися, іноді програвати, але потім знову вставати і знову йти на відкриту атаку. Тому слабка щелепа, низький скошений лоб і великі щоки – це точно не про топ-менеджера, який має розбудовувати ваш бізнес.